Ні, так ми починаємо комісію, чи ми про... зараз обговоримо, а тоді почнемо комісію?
Я думаю, що так краще.
Ну так давайте.
Якщо ви не хочете, щоб це все було в інтернеті, я думаю, це правильніше.
Та мені... Я хочу провести комісію. Ну, у вас питання були до Віри Миколаївни.
Ну, тобі другий, а я тобі другого листка дав.
Давай я хоч начало буду читати.
Ну, це ти сам один, то воно що читати.
А перше.
Та перше тільки тут е, шапка.
Там проект рішення.
Там проект рішення, а то перша сторінка.
Вирішив затвердити положення про порядок здійснення державної секретаря сільської ради довести це рішення до виконавців згоди. З виконанням рішення покласти на постійну комісію.
В общем, якщо це положення два закони України об'єднує собі: про засади державної регуляторної політики і про затвердження методики
Згоден.
Починай.
проведення аналізу видатків.
Да. Давайте я буду мій проект рішення.
Все.
Сергій Олексійович, можна вже?
Ну я, я, я відверто, я ще не готовий.
Відстеження розвитку.
Ні голосувати, ні приймати якесь рішення. Хочу почитати.
Давайте я буду починати. Давайте буду починати комісію, будемо в ході вести обговорення із доповідачем.
Хорошо, давай.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні розпочинаємо засідання комісії з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевої згуртованості. На комісії присутні три із трьох членів комісії. Є запрошений доповідач Проценко Надія Миколаївна, завідувач сектору економічного розвитку, інвестицій та сільського господарства. Комісія вважається правомочною. На порядок денний прошу проголосувати та затвердити порядок денний комісії. Виноситься питання про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження положення про порядок здійснення державної регуляторної політики Медвинською сільською радою. Е, прошу голосувати. Хто за порядок денний? Троє проти немає, утрималися немає. Прошу доповідача ознайомити нас з проектом рішення.
На розгляд комісії виноситься положення про порядок здійснення державної регуляторної політики в Медвинській сільській раді. Це положення розроблено відповідно закону про місцеві державні адміністрації, і саме положення об'єднує в собі два закони України. Це про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності та про затвердження методики проведення аналізу, аналізу та впливу відстеження регуляторних актів. Саме перше скажу, що у законі статті один написано, що хто являється регуляторними органами. І от в перелік регуляторних органів входять місцеві, від, відносяться місцеві органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування. Тобто функції держави по регуляторному діяльності на місцях виконуються сільською радою. Для, ну, всі ж знають, для чого цей закон передбачений. Він врегульовує всі наші відносини між виконавчим комітетом і між суб'єктами господарювання. На сьогоднішній день ви знаєте, що в нас є шість регуляторних діючих актів. Це в основ-, це основне, це податки. А податки – це за рахунок того, що живе і функціонує територіальна громада. Так що прошу прийняти це положення і винести його на сесію.
Чи будуть у членів комісії запитання до доповідача?
Да, в мене є. Скажіть, будь ласка, чи е, положення дане, яке ми сьогодні будемо розглядати на сесії, е, повністю відповідає і узгоджене з нашим діючим регламентом? Чи треба вносити в регламент якісь зміни відповідно до цього положення?
Положення відповідає.
Повністю відповідає, ми будемо звіряти зараз, чи ви, ви на сто відсотків впевнені, що відповідає. Я впевнений, що не відповідає всім пунктам нашого регламенту. Якщо, то ми зараз трошки уділимо часу і все передивимося.
Шановні, у вісім сорок п'ять слідуюча комісія.
Віра Миколаївна, то комісії треба збирати вчасно, щоб був вчасно працювати.
А чому ви не вчасно? Комісії двадцять п'ятого числа проводилися вже.
Ні, то, то чуєте, то може взагалі чого ми тут зібралися, чого нас звуть? Рішайте самі, якщо будуть п'ятнадцять минут і все. Я вам кажу, що не відповідає. Ви доведіть мені, що відповідає. Ось питання про регламент. Зараз будемо сидіти читати, якщо ви кажете, що все відповідає. Я пропоную, я пропоную прописати, я пропоную прописати у проєкті рішення пунктом три відповідні чи узгодити положення рішення, е, чи внести зміни до регламенту відповідно до е, цього положення і винести на наступну сесію на розгляд депутатів.
Володимир Миколайович, не відповідає регламент.
Ще раз. Доповнити.
Внести зміни.
Ні, ну якщо ви пишете е, внести на розгляд слідуючій сесії що? Зміни до регламенту чи це рішення?
Зміну до регламенту. Ну, рішення ми сьогодні, якщо приймаємо, так, то нам треба узгодити тепер регламент, щоб воно ж працювало,
То треба вносити.
Да, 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 хорошо.
правильно? Правильно. То я й пропоную, що відповідно до Цього положення внести зміни до регламенту Медвинської сільської ради, узгодити ці два документи, щоб вони працювали. А не щоб було суперечки одна в одному. Правильно чи ні? Правильно. Оце я й пропоную. Я думаю, що це так должно бути. І в мене є питання, відповідальна комісія. Хто це входитиме до складу цієї комісії?
Положенням визначена відповідальна комісія. Написано, яка у самому положенні зазначено, що відповідальною комісією у нас є комісія з бюджету і фінансів. Це є відповідальна комісія. В самому положенні це прописано. Ви знайомилися з проектом рішення?
Я його не встиг дочитати, я за що ж кажу, що... Ні, не вспів ознайомитися, Віра Миколаївна.
Ну, ми вісімнадцятого числа опублікували проекти рішень.
Справа в тому, що на телефоні не відкривається, а інших
Ні, Володимир Миколаївич, чесно кажучи, у
Давайте.
варіантів немає.
мене у п'ятницю бу- с- Люда все мені оставила, щоб вам передати.
Ні, ну.
І я передзвонювала декілька разів.
Добре. Давайте. Ну, що, голосуємо за пропозицію.
Ознайомитися можна було.
За, за пропозицію яку?
Ну, пропоз... Ми просто
Узгодити
Мою третій, третій пункт, да?
голосуємо і додаємо пропозиції нашу, ну, до рекомендацій комісії.
Ну, озвучуйте пропозицію.
Тобто, е, внести до, так, так, так. Внести зміни до положення та змінити регламент.
Ні, ні, внести зміни до регламенту відповідно положення цього.
Змін, внести зміни до регламенту відповідно положення. Прошу голосувати.
одноголосно.
Так, далі. Тоді що рекомендуємо, тоді що ставимо на голосування рекомендувати Медвинській сільській раді затвердження положення з внесеними змінами.
Да.
Дякую, рішення прийнято.
Проект регламенту акту не може бути внесено на розгляд Медвинської сільської ради виконавчого комітету ради затверджено одноособовим регуляторним органом. Як це понімати одноособовим? Це якщо ти, я подаю один якийсь.
Ні, просто регуляторний акт є е, план, як воно проводиться, йде все на обговорення, через обговорення, так як в нас по- прийняті попередні акти.
Регуляторний орган. Повне включення до плану.
Одноосібно ми не можемо просто видати.
Якщо не до плану не включено.
Вида, вони йдуть все через обговорення, виноситься на обговорення.
А, якщо не вклю...
І місяць,
Регуляторні акти
якщо не включене до плану, все я.
і місяць, і місяць воно розглядається.
відносяться на одно. Е, Там е, повністю є ось розписано, як, які їх тем, як їх роз- роз- Якщо вам цікаво, я можу вам дати процедуру е,
Добре, дякую.
А воно ж,
розгляду і
Вона, вона ж тут,
воно ж є у
затвердження.
вона ж тут є.
матеріалах чи немає?
Вона тут є. Ви ж...
А як же?
Да.
О, все, то.
Вона тут є.
Добре, дякую.
Я
Всі
То
роздивлюся теж її.
питання порядку денного завершено, комісію закінчено.
це, це не питання, і просто якби ви ознайомились були до цього, у вас питання б не виникло.
Ну, так склалося, що ось ось ми, наче ж вже вирішили, правильно?
Володимир Миколайович.